Сьогодні святкувати. Хай всім щастить на життєвому шляху. Всім гарного дня, все витримали. І студенти, і викладачі.
Круто, круто, Круто. Ну, ви хоч роззнайомились на першому курсі років 5 тому, хоча б у вас таке сталося, а у деяких такого і не сталося, знаєш.
Вам дякуємо за роботу.
Вони так через Zoom один одного і бачать, і відчувають. Спасибі вам за день. Він продовжується, другий сніданок далі. Ірина Гулей, Тимур Мірошниченко. А ми ще повернемося. І дякую, що з нами. Ми у прямому ефірі працюємо так от пліч-опліч. Як в Зумі, фактично.
Як член журі талант-шоу можу сказати, що людей багато. Але не кожен з них талант. Добрих вікон теж багато, але ж не всі ВЕКА. Профілі ВЕКА мають справжній талант до енергозбереження, безпеки та надійності. Якщо вікна, то ВЕКА.
Справжня німецька якість.
Я люблю садочок, бо він смачний.
Безліч смаків. Кожен обирає свій улюблений.
А хто ж його не любить? Ось ваш садочок.
Люблю, бо можна знайти в будь-якому магазині. Я це гарантую.
Мільйони українців люблять та обирають смачні та якісні соки «Садочок». «Садочок» – улюблений сік України.
А ось квартал. Опа, Gangnam Style. Стоп, стоп, стоп. Діджу Style. Це все Діджу Style. Пакет Діджу Style. Тобі скоріше треба брати. Тариф з трьома нулями. Дешевше лиш мовчати. Нуль мережі, нуль в інтернеті. На жарти нуль, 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 нуль. Це все Діджу Style. Це все Діджу Style. Опача. Оп, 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 оп. Це все Діджу Style.
Нуль на Київстар, інтернет та жарти. Діджу Стайл. Дешевше тільки мовчати.
Дивись. Саме той український.
Доброго ранку, це другий сніданок.
Якби свята нічого не можна.
Доброго ранку!
Доброго ранку! Це другий сніданок. Тимур Мірошніченко.
Ірина Гулей.
Ми готові вас заряджати. Ми готові об'єднувати, заряджати, піднімати вам настрій. Ми саме для цього тут сьогодні. І для того, звичайно, щоб ділитися корисною інформацією. Ми її сьогодні підготували купу.
Так, постійні глядачі другого сніданку знають, що у нас тут буде все, що вам потрібно і на цей день, і, в принципі, для життя комфортного і щасливого, так?
Ну, наприклад.
Наприклад.
Сьогодні в нас буде дуже корисна студія. Ми будемо говорити із лікарем про діабет. Це сьогодні справжня пандемія. Дуже швидкими темпами поширюється ця хвороба по планеті. Українці теж під ударом, і ми сьогодні будемо про неї говорити.
А от просто зараз хтось думає так, а та до чого мені діабет? Так, ну що, в мене немає діабету, так? А от всі думають, що діабета нема, а він може є, так? Ба більше, стрес, недосипання, нічні тривоги, коли ви постійно, о, знову ці.
Так.
От це все дуже вправно працює на те, щоб розвивався діабет.
Так, і тому ми сьогодні будемо говорити саме і про його профілактику, і як же, якщо він у вас є, боротися з ним. Далі, в нас сьогодні п'ятниця, а це означає, що буде гра, рубрика «Що в коробці гастрономічної».
Буде гра? А знаєш, чому я вже танцюю? Тому що у нас буде ще крутий гість сьогодні.
Чому? Буде, буде.
Та, я вже так, звісно, не так красиво, як він це робить.
Ні, слухай, я пропоную, коли вже з'явиться гість, нам теж з тобою потанцювати. Це буде прям феєрія хіп-хопу.
А, не впевнений, що буде феєрія, а спробувати можна.
Я завжди теж себе вважала хіп-хоперкою ще тією, знаєш, на дискотеках в школі, в університеті. Так що ми ще все спробуємо.
Знаєш, я просто зараз не